Скільки має заробляти хлопець, щоб ви з ним зустрічались?
От я реально мріяла, щоб мені задали, бо, знаєте, завжди дівчата говорять такі суми, а при тому нічого не можуть себе представити. А я за те, щоб, ну, ти хочеш щось, то ти маєш, як би це сказати, соответствувати. Якщо ти хочеш мільярдера, я не говорю, щоб ти була теж мільйонершою, але ти, ну, була б принаймні розвинута, ти могла, з тобою було б цікаво поговорити. Мені не важлива сума, яку б він заробляв, просто хай заробляє, не буде альфонсом, не буде сидіти в мене на плечах. Це вже достойно. Я готова, ну, рости з людиною. Головне, щоб вона мені підходила.
А от чи готові ви до стосунків 50 на 50?
Боже, мені так добре одній, що я не знаю, мені так прекрасно, я реально пробувала, мені, ну, не цікаво. Ой, мене аж сльозки. На даний момент я не готова.
Ось він заробляє там набагато менше, ніж ви. Чи підійде вам такий хлопець?
Не в загальному, що він взагалі не працює, прям завжди не працював, а от саме зараз він не працює, то, ну, нічого страшного.
Ну, ось ви рік в стосунках, а він не хоче працювати.
Це погано. Я думаю, я б навіть з такою людиною не почала, в принципі, зустрічатися, бо навіщо мені тягнути все на собі?